Сьогодні своє професійне свято відзначають медичні працівники. Яким був цей день у медичному об'єднанні Луцької територіальної громади? Далі у сюжеті.
Усі медзаклади Луцька цього дня працюють в штатному режимі. Лаборанти досліджують біологічні зразки, для цього тут створені всі умови. За допомогою сучасних апаратів результати аналізів стають відомі буквально за декілька годин. Помітно, як за останній період покращилась матеріальна база закладів. Сучасні медичні апарати допомагають миттєво помічати проблеми та скорочувати шлях постановки діагнозу. В операційних Луцької міської клінічної лікарні проходять планові операції. Тут широко застосовується лапароскопічна хірургія. За допомогою сучасних відеокамер з чотири ка зображенням хірурги проводять операції, спостерігаючи через маленькі надрізи. І, наприклад, пацієнт після операції по видаленню апендикса на наступну добу вже зможе піти додому. Про святковий сьогоднішній день нагадують квіти. Вони в кабінеті Лариси Петрівни, яка все життя в медицині і пройшла шлях від санітарки до генерального директора комунального підприємства «Медичне об'єднання Луцької міської територіальної громади».
Велика задумка в об'єднанні полягала в тому, щоб зробити краще для пацієнта. І вся наша робота була направлена на те, щоб організацію нашої роботи змінити так, щоб відчули це пацієнти. Тому що коли існувало кілька поліклінік, була розділена зона відповідальності, то дуже часто пацієнт, який звертався до сімейного лікаря з одної поліклініки, не міг бути вже пацієнтом другої поліклініки. Сьогодні ми, в нас об'єднана громада, об'єднана медицина. Сьогодні в нас немає чужих пацієнтів. Всі, хто звернувся, вони всі наші.
Все більше пацієнтів на власному досвіді переконуються в покращенні справ в сфері медичного обслуговування.
Сьогодні медицина наша стоїть на європейському рівні. І ми вже це почали відчувати тоді, коли а, якби почали повертатися ті, хто виїхав за кордон, і які мають можливість порівняти, як в них і як тут. І вони тоді кажуть, що слухайте, в нас медицина набагато краща і вища.
Пані Лариса зізнається, що дуже велике щастя, коли любиш свою роботу і повністю віддаєшся цій справі. А серед медиків й не може бути інших.
Мабуть, їм тяжко, отак я би сказав, що м, більше, навірно, ну, так, вимог до них багато. Е, Питань багато, що як там з тими талончиками це все брати, як, е, ну, а так, велике, велике і велике дякую їм.
Шановні колеги, ваша праця є неоціненною. Надзвичайно е, трудно, важко оцінити працю медика. Е, Це професіоналізм височенний, разом з тим це душевність, це милосердя, це любов до ближнього. Все в цій професії має бути поєднаним. І як би нам тяжко не було, ми маємо розуміти, що людям ще важче, і дарувати їм свою впевненість, любов і тепло.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.